Мамо, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся. Ти візьмеш мене за личко, глянеш в очі близько-близько, поцілуєш в щічку й носик, доторкнешся до волосся, буду я в таку хвилину найщасливіша дитина. Гарна, добра, щира ненько, ти одна така рідненька, як же хороше з тобою, будь завжди, завжди зі мною. Донечка виконує Діана Третяк, керівник Світлана Мороз.
Я живу у мами й тата у маленькому селі. Я весела й завзята, і щодня у мене свято, бо люблю матусю й тата більше всього на землі. Ось така я донечка, тата й мами долечка, сяю я їм сонечком, а вони мені. Мама, тато й донечка, разом аж три сонечка. Це насправді, це насправді, справді, а не в сні. А коли раненько встану, посміхаються мені всі віконечка у хаті і ведмедики кудлаті, бо люблю матусю й тата більше всього на землі. Ось така я донечка, тата й мами долечка, сяю я їм сонечком, а вони мені. Мама, тато й донечка, разом аж три сонечка. Це насправді, це насправді, справді, а не в сні. Ось така я донечка, тата й мами долечка, сяю я їм сонечком, а вони мені. Мама, тато й донечка, разом аж три сонечка. Це насправді, це насправді, справді, а не в сні. Це насправді, це насправді, справді, а не в сні.